Де ми? Що це позаду тебе?
Ми біля Бражківки, тому що в Бражківку наші підрозділи заходили перші. Я виводив хлопців, якщо не помиляюсь, ввечері дев'ятого числа. Ми зрозуміли, що якась напанувала дивна тиша, і розвідзагіном пішли в Бражківку, повісили український прапор на сільраді і побачили цю техніку. Забронювали її, і от за пару днів вже забираємо назад. Це такий наш трофей. Не перший трофей, але Бражківка була таким складним місцем, де багато місяців, п'ять місяців тривала боротьба. Це те було місце, де ми воювали, коригували вогонь артилерії. Висоту біля Бражківки тут праворуч. Наш загін перше заходив і вивів дев'яносто третю бригаду в цьому місці в тактично вигідне положення. Тому забираємо цей трофей, тому що ми його заслужили.
Що це за танк?
Це одна з модифікацій Т сімдесят два, тобто основний танк російської армії. І для нього ударна машина. Насправді видно, як побудована зараз основна і атака, і оборона у них йде від танків. Тобто танки є рухомою артилерією, яка може дуже точно наносити враження, маневрувати. Танки можуть стояти в капонірах і бути такими, певно, знаєш, як закопані башти оборонні. І вони навчилися їх добре маскувати, навчилися там будувати такі, ну, умовні захист, захисти від легких протитанкових згори. Ми це називали ліжка, ніби вони чіпляли згори такі ліжка, вірили, що це допоможе джавелінам, від джавелінів. Але це так, це як, знаєш, як ото носити якийсь амулетик від чорної кішки. <laughs> Приблизно так. Ну, цей танк був збережений від джавеліна і тому дістався нам. Те, що ми бачили, за будь-якої нагоди вони готові кинути техніки, ті техніку, і то стає причиною відходу в тил, стає причиною, ну, невимушеної короткої відпустки з передової. Для них це порятунок. Поламана техніка – це для них білий квиточок. От вони його, видно, і отримали на прикладі цього танку. А для нас це буде грізна зброя, яка поведе нас вперед до, до кордонів України, до Чорного моря. Це такі висота двісті чотири і сім. Я іноді називав Перун гора, але Перун не дозволяв так називати. У нас був такий боєць Перун, який побачив, що з правого боку підрозділи росіян ослабли. Вони слабо використовують посадки, і наш розвідбат за тиждень зміг е, крок за кроком кущами пролізти, зайняти цю висоту, поки у противника була ротація на початку червня.
І коли їхні вже розвідпідрозділи підійшли, зрозуміли, що пізно. В окопах сидимо ми, і ми зайняли цю висоту з цього боку, і це дозволило ставити під загрозу весь час Бражківку, це дозволило звідси нам літати аеророзвідкою і по цим полям, посадкам знищувати техніку. Танки, які підходили сюди, тут було десь два танки знищено нашим підрозділом, два ще дев'яносто третьою бригадою. Ця висота для них стала, ну, такою кісткою в горлі. Поруч була Карпатська Січ на Вірнопіллі, вони змогли ту низину утримати. І ось саме ця висота створила можливості для наступу в другій половині літа. І дев'яносто третя бригада посунула противника на п'ять-сім кілометрів в різних місцях. Змогла створити такі, називаються, напружені моменти не раз. Тут було дуже багато техніки підбита, сюди стягнута. Навіть в кінці серпня вони очікували, що буде наступ звідси. І це дозволило потім кучі е, заліза, іноді робочої, реальної техніки потрапити в оточення, тому що вони намагалися весь час не дати нам використати цю висоту і просунутися до Малої Комишувахи, до їхнього танково-логістичного центру. Вони його називали дача, бо то було місце, куди танкісти поверталися відпочити. Але цей танк, як бачите, не повернувся і назавжди залишився стояти тут, став таким металом для майбутніх українських танків. Це активна броня.
То є активна.
Коли, е, от якщо в так, таку штучку потрап... якщо в цю штуку потрапляє снаряд на якийсь